Автоматизація звука С в словах та в реченнях. Давай розглянемо предмети і визначимо перший звук у цих словах. Сім, сідло, сіль, сінокосарка, сірники, сік.
Слова починаються на звук С.
Прочитайте слова.
Сім, сідло, сіль, сік, сінокосарка, сірники.
Про які предмети ці загадки? У воді росте, у воді кохається, а кинь у воду – злякається.
Це сіль.
По полю повзе, траву гризе.
Це сінокосарка.
Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі червоноголові.
Це сірники.
Додайте до слів назву предмета. Біла розсипчаста,
Сіль,
шкіряне,
сідло,
друкована,
сімка,
смачний,
сік,
залізна,
сінокосарка,
дерев'яні сухі.
сірники.
Давайте вивчимо чистомовку.
Сі, сі, сі.
Годівниці гарні всі. Чудово! До нових зустрічей!